Бачимо, знову загущена у нас крона. Нам потрібно максимально повирізати все, що нам загущує крону, щоб ми бачили, з якими гілками нам в подальшому працювати. Ось в цьому місці у нас вже утворюється мутовчатість, у нас багато гілок відходить майже з одного місця. То ці дві гілки, вони паралельні. Так як в нас що ця не зовсім вдала, що ця не зовсім вдала. В нас тут ось хоч принаймні є гілка, <clears throat> з цієї сторони нема. Ми цю гілку видаляємо. Ось цю гілочку поки не чіпаємо, далі будемо дивитися, що ми з нею будемо робити. Ось знову прийшла гілка догори, є плодова, але догори нам таке не підходить. Ми собі продовжуємо перший ярус. Це у нас, скоріш за все, якась на середньому підвої яблуня. Будемо формувати більш низьку крону, піднімати тут немає куди. Ось одна гілка, друга, третя. І ось така молоденька четверта гілочка. Цю ми також прибираємо. Бачимо, що всередині гілочка і плодове утворення на ній. Плодове утворення залишаємо, гілку забрали. Потім от у нас гілка теж пішла, буде налягати на цю гілку, давати нам тінь. Ми її прибираємо. Сухі отакі пеньочки на краях. Тут взагалі не бажано на такі пеньки різати. Потім ось гілка йде доверху, прямо і на сторону. Все, що пішла доверху, ми прибрали, прирізали, цю також прикоротили гілочку. Прирізали на плодове утворення, сухий пеньочок забрали, гілка пішла донизу, не підходить. Робимо більш жорсткіше, якщо тут закладається плодове, то так воно у нас і буде. Потім ось у нас іде гілочка, відходить на сторону, вже утворила тут розгалуження, але воно не вдале. Нам таке не підходить, нам потрібно її коротити. Буде навіть ще коротше. Ми її вирізаємо отак, прикорочуємо тут також. І йдемо далі. Ось у нас пішла гілка. Пам'ятаємо, що це у нас гілка вже другого ярусу. Ми її прирізаємо сильніше. Потім от у нас іде гілка. Бачимо, ось яка така ситуація була. У нас в цій частині її прирізали. Донизу пішли гілочки на плодові утворення. В цьому році вони гарно будуть загружені плодовою брунькою. Гілка пішла доверху. Якщо ми так виріжемо, скоріш за все, так як вона вже буде затінятися, бо це більш західна сторона, то ми будемо вирізати вже оцю ось частину. Тобто це такий крюк і залишається. Ми вирізаємо це, що пішло догори. Ця гілочка, яка налягає, йде всередину, ми її також вирізаємо. Всі гілочки прикорочуємо, всередину гілку ми також прирізаємо. Це ми залишили, взагалі не чіпаємо. Тут ми також прикорочуємо. Ось у нас пішла гілка.
Ми її прирізаємо, залишаємо дещо більше, бо це у нас гілка першого ярусу, правда, дещо на висоті другого. По верхівці. З нижньою частиною ми завершили. У нас пішла гілка, ми її прирізаємо. Тут також прикорочуємо, виділяємо собі центральний провідник, приріз на зовнішню бруньку. Так, ця гілка.